Петухи деруться. Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Миколаєва. Мене звуть Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про пасічне життя. Сьогодні у нас двадцять дев'яте грудня дві тисячі двадцять третього року. Вже католики відсвяткували Різдво, хто святкує по григоріанському стилю. Вітаю, Христос народився, славімо Його. Скоро новорічні свята, тобто свято Новий рік, зараз знаходимося на пасіці. І я думаю, що саме час це з вами обговорити рік, який у нас минає, дві тисячі двадцять третій. А саме я пропоную до вашої уваги розбор недоліків та досягнень, які у мене відбулися на пасіці, і поговоримо трохи про плани на двадцять четвертий рік. Отже, поїхали. Самим головним недоліком дві тисячі двадцять третього року, а саме це перехід з двадцять другого на двадцять третій. Е, ну, ну, взагалі, сам, самим головним, як кажуть, лихом у нас це війна, це зрозуміло, а зараз за пасіку. Так ось у дві тисячі двадцять третьому році навесні у мене пропала майже вся пасіка. Ну, не, половина пропала повністю, а друга половина, вона була настільки слабка, що вона ледь-ледь розвилася до соняшника, можна сказати, пропала. Тобто своїми силами я би, ну, сто відсотків ще рік топтався на місці, і толку б не було, і було прийнято рішення все ж таки придбати бджіл. Придбати бджіл зараз це коштує, коштує більш-менш таких грошей, але я знайшов людину, можна сказати, що людина знайшла мене, я знайшов її, тобто ми знайшли один одного. Людина виїхала в Німеччину жити, і йому треба було пристроїти десь пасіку, і ми з ним домовилися, і йому було нормально, і мені. Отже, я придбав пасіку, ну так, приблизно шістдесят одиниць така пасіка. Пасіка була на рутівську рамку. Ви хто бачив мій канал, хто дивиться, бачив, яка це була система. І перший виклик це для мене був пересадити з рутівської рамки на рамку даданівську, на мою систему. І, в принципі, щодо, щодо економіки цього, як кажуть, проекту, то він спрацював на нуль. Тобто я, в принципі, за цей рік виплатив ці кошти той людині. Але все ж таки В плюсі, в плюсі я не був в такому, знаєте, дуже сильно суттєвому. Ми про це ще з вами поговоримо. Пасіку, пасіку я перевів на даданівську рамку. У нього було на пасіці, ну, невідомо які матки, назвемо їх дворовими, тому що дуже високий відсоток був роїння на цей, у цих бджіл. І я весь, весь липень місяць, тобто червень місяць боровся з роїнням, і так вийшло, да, що дуже велике, дуже багато часу я на це все поклав. І це я теж вважаю до недоліка дві тисячі двадцять третього року, тому що моя робота не була ефективною, достатньо ефективною, тому що, я ж кажу, що займався пересаджуванням, там, ну, нюансів не буду розказувати, я, наприклад, там два слова, сажаєш її на даданівську через роздільну решетку, через тиждень думаєш, там через десять днів прибрати, той рутовський бац, а вона знову перелізла на рутівську, тобто, ну, така качелі, як кажуть, дуже багато було зайвої роботи проділано. Але все ж таки все закінчилося добре, називаємо це так, пасіка переведена на даданівську рамку, і тут вже перейдемо до позитиву. Всі ці матки були замінені, замінені на пасіці, я кажу, чужі дворові замінені на породу Бакфаст. Подивимося, як вона проявить тут у нас. Чому була чому порода Бакфаст, я давно займаюся, не то що займаюся, а пробую її, так скажемо, плотно. Самий головний, сама головна перевага цієї породи для мене — це миролюбність, тому що в цьому році оці от бджоли, які я привіз від мого друга, вони ледь не зажалили двох бичків, тобто були дуже кляті. Ну, я ж то я кажу, ну, мабуть, порода все ж таки приближена до української степової. Тобто таку породу в населеному пункті е, тримати неможливо. Знаєте, може я би хотів, я завжди кажу, що дайте мені ту бджолу, я з задоволенням буду мати бджолу з гордою назвою Українська степова. Але не можу я таку бджолу мати, тому що вона кошмарить всіх людей в окрузі. Так, далі продовжуємо. Щодо самого, самого року. Рік, ще, ще недолік цього року можна віднести, це те, що у нас була ввалена ціна, повністю ввалена ціна на мед. Я там, дивіться відео, я кому цікаво, про це розповідав, що зараз не витримується елементарна норма прибутковості, тобто, якщо працювати і здавати мед на е, гурт та по той ціні, за яка зараз є, це, ну, невигідна справа. Бджолами займатися невигідно. Це, що ви мені там не доказували, за дек-, якщо так буде ситуація декілька років, то, ну, бджільництво, бджо-, бджолярі просто, хто це не розуміє, він обанкрутує, повитягує з хати всі останні гроші, а е, ну, достатку не буде вдома. Це реалії нашої, реалії нашого життя. Це ціна на мед, оця низька, це поганий, поганий такий фактор, і вона переходить, ця низька ціна в дві тисячі двадцять четвертий рік. На жаль, не знаю, як там буде далі. Ну, в принципі, я очікую, що повинні вже спрацювати е, оці е, естественні закони економіки, тобто, що буде мало вироблятися меду через те, що, ну, я бачу, що люди відмовляються від бджільництва, все там розпродається інвентар, розпродається вулики. Да, звісно, воно кимось купується, але подивіться, по якимось цінам воно виставляється на продаж. Люди, які хочуть реально продати, а не просто продавати, вони виставляють за половину ціни, там ще менше. Там, я нещодавно побачив лінія по відкачці меду Honey Paradise на прицепі шість тисяч гривень. Та це ж вообще смішні гроші. Тобто я, я не думаю, що не людина за такі гроші навіть е, ну, за, за, за гораздо більше вона їх купляла, а зараз за такі смішні гроші людина продає. Ну, не знаю, нюансів не буду обсуждати, але це така, знаєте, приклад такий для обговорення. Але позитивний, позитивний вплив по, по ціні, я хочу сказати, що люди, які все ж таки вміють рахувати, от як я, наприклад, вони підрахували, ну, вирахували реальну ціну на мед, роздрібно, роздрібно, тому що ми над гуртовою ціною ми не можемо нічого зробити. Що нам пропонують, то ми можемо чи відмовитися, чи погодитися. А за роздрібну ми самі собі тут господарі. І люди, які торгують серйозно на роздріб, вони порахували і порахували, що самий дешевий мед, літрова баночка, повинна коштувати двісті гривень. Оце е, така от норма рентабельності, тому що я вам там доводив раніше ще, що роздрібна реалізація теж має свою собівартість, тобто там, якщо продавати мед в роздріб, там його треба ще, ну, дорожче, гораздо дорожче, ну, як мінімум на сорок відсотків продавати, ніж гуртом. А так, якщо це, якщо би були, знаєте, добрі продажі, а з такими продажами, як зараз, час ти тратиш всі ці видатки йдуть там на транспортування, там, як кажуть, ринок, ринковий збір, на тару, вони ж йдуть, продажі малі. Тому е, при такому об'ємі продажів оце е, обґрунтована економічна ціна за літрову банку самого дешевого меду двісті гривень. Це плюс такий, що мед трошки подорожчав. Е, ну, ну, подорожчав, пасічники його підняли. Але мінус того, що все ж таки є люди, які виходять на роздрібну реалізацію, і вони не розуміють цієї економіки, цієї математики, і вони пхають мед навіть і такі случаї і по сто гривень за літру, розумієте? То <laughs> взагалі смішно. Ну, але це тема для окремої розмови. І е, внаслідок того, що є одні за сто, одні за двісті, у нас в Миколаєві склалася така ціна сто вісімдесят за, за літру самого дешевого якісного меду. Це дуже важливо, тому що за сто гривень можна і продавати і неякісний з цукром. Так, далі хочеться серед переваг. Зараз я вам хочу показати пасіку, це панорама. У мене, якщо хто дивиться мій канал, дуже часто піднімалась тема огородження пасіки. Вона, ну, огородження, що в двох словах? По-перше, від природних впливів, тобто вітру. По-друге, там охоронна функція, але це, ну, при сучасній економіці це не дуже вигідна справа, і було вирішено, як мінімум, насадити е, насадження, зелені насадження, щоб трошки вітру перешкоджали. Але якщо от взяти, наприклад, оцю от посадку, акацієву посадку, дивіться, її пиляють, бачите, ось тут і пеньков, вон куча, куча пеньков. Але, ну, до чого я це клоню? Якщо, наприклад, ця посадка, от вона сорок років треба, щоб вона виросла, але вона ж від вітру не захищає, така посадка. Ну і звісно, що ті дерева, навіть якщо вони там всі виростуть, які я, я тут понасадив, і он там, вон біля паркану я понасадив, і там біля пасіки зараз пройдемо, якщо цікаво, покажу. То це не буде така, знаєте, вітрозащита. Це більше буде йти на цей, на весняний розвиток медоноси, на весняний розвиток там і на все друге. Це я вважаю з плюсів, що отак от трошки ми облагоражуємо пасіку. Не знаю, толку буде чи не буде, про це я далі, далі з вами поговорю. Отже, з одного боку пасіка восстановлена, переведена на якісний племінний матеріал. З другого боку, як кажуть, торгуємо, потихеньку торгуємо. Гуртом я не збираюся здавати мед, це знають мої глядачі каналу. Тому що, ну, це економічно невигідно. І далі ми переходимо до самих бджіл. Щодо потрав ситуації.
Ситуація щодо потрав, вона теж починався сезон, тут було багато ріпаку. Так, зараз я так крутанусь. Там було багато ріпаку посаджено в цьому році, і навіть люди там другі качнули більш-менш нормально. У мене ріпак пішов у розвиток і, як кажуть, в роїння. Ну, я роїння з моєї, з моєї пасіки я не бачив особисто, щоб, щоб один рой вилітав. Всі ловили, може бути, коли я виїжджав на торговлю в вихідні дні, може там щось улітало. Але я недостачі, як кажуть, не, не побачив. І той ріпак, коли цвів, після, обробляли пшеницю на перельоті, на перельоті пчоли на, на ріпак була пшениця, і я трошки мав конфліктні ситуації. Привіт, Серега! Трохи, трохи мав конфліктні ситуації. Оце я теж з мінусів, з мінусів я хочу сказати. І е, у мене тут в цьому селищі відбулася така плотна, скажімо так, дискусія з місцевими представниками аграрного бізнесу щодо того, що вони травлять, коли їм треба. Ну, продемонстрували значне нерозуміння, по-перше, законодавства щодо потрав бджіл, по-друге, ігнорування. Може, вони і знають це законодавство, але ігнорування. І по-третє, там я викликав поліцію. В результаті, якщо так в двох словах, то ці оці дії, як кажуть, скандал цей не привів ні до чого доброго. Я маю на увазі, що ну, нікого ні, ні, не заштрафували нікого, нікомусь не якісь там взискання, нічого. Просто ми прийшли, як кажуть, я їм виразив свою думку, вони виразили свою думку, звісно, це на підвищених тонах. І все, на цьому і розійшлись. Висновок цієї ситуації який? Що в дві тисячі двадцять третьому році, ну, як мінімум на цій території, закони з попередження потрав бджіл не працюють. Ота от схема, вона наче така непогана, наче там все це комісію там треба зібрати, все там прописано, все розписано, але немає одного єдиного абзацу, що в случаї, якщо там, наприклад, хтось щось не зробив, що йому там повинна бути якась відповідальність. Такого не, немає. А е, якщо немає відповідальності, то і, звісно, ніякого, як кажуть, дій теж немає. Ну, тобто законодавство по факту на цій місцевості не працює щодо попередження потрав бджіл. Це негатив. Але з другого боку позитив: наприкінці року дві тисячі двадцять четвертого наш заступник міністра аграрної політики нам пообіцяв, що рано чи пізно, що все це йде, що пасічник – це у нас не захищена верста, як кажуть, галузь тваринництва, що, що все ж таки прийдуть закони з цих агрохімікатів у нас і на нашу, нашу територію, і воно все ж таки налагодиться. Пообіцяв, що так воно не буде, от я, як зараз. От таку, знаєте, нам надію, е, надію нам розказав. Побачимо, що ця, у мене скептична думка щодо цієї надії. Побачимо, як воно вийде. Так, щодо потрав вам розказав. А тепер давайте до бджіл. Перейдемо до бджіл. Місток я зв'яжу між потравами і до бджіл. В цьому році всі, ну не всі, от скільки я спілкуюсь з колегами, всі відмічають дуже велика, велика ступінь зараження кліщем вароа. Ну, в принципі, ми не будемо зараз углублятися в цю, я кажу, біологію кліща вароа, але ми знаємо, коли бджолина сім'я зменшується, тобто чисельність зменшується, то кількість відсоткова зараження на одну бджолу кліщем, вона збільшується. І я бачу в цьому причину яку, що все ж таки бджола потрохи травиться від цих е, вживання агрохімікатів, її становиться менше. З одного боку вплив агрохімікатів на сім'ю, потім е, кліщ, в свою чергу, він теж відсоток збільшується, і вплив негативний на сім'ю теж е, збільшується. Тобто оці два чинники, з одного боку агрохімікати, з другого боку, а до кліща віднесемо і не просто кліща, а і хвороби. Хвороби. Всі хвороби, вони потрошки збільшуються, тому що імунітет сім'ї зменшується. Загрузило трошки збільшується, зменшується. Але факт тому, що в цьому році стан сімей, він є нижчим, чим було в раніші часи. І це помічає не тільки я, а дуже багато пасічників. Отже, сім'ї по факту просіли. Просіли у всіх. І хто дивиться за моїм каналом, я навіть об'єднував, у мене було тут по кількості в два рази більше, навіть більше, ніж два рази. І я цих посипав там два до одної, три до одної в надії, щоб все ж таки щось перезимувало, але ну, більший відсоток сімей. Але, на жаль, от зараз був цей обліт. Обліт. Я толком ну, нічого не розбирав. У мене взагалі таке правило, хто доживе до нового року, то той там і в принципі повинен дожити і далі. Але ну, будемо дивитися, коректувати цей, цю прикмету. Але коли був обліт, я помітив на, під час огляду такого біглого всій пасіці, що на одній сім'ї Не облітаються бджоли, ось вона, ось оця сім'я, і я почав ковирять, ковирять, а там дивлюся забитий літок. І я оцей от вкладиш підняв і вигріб е, з неї таку купку бджіл. І давайте зараз я послухаємо її. Ну, не знаю, чутно воно на камеру, але ні, чи ні. Оця сім'я, вона... Е, чую, що звук, звук зимівлі не дуже. Я там, коли був обліт, піднімав е, верхню кришку і дивився, да, що там мало, мало залишилось бджоли. І багато, до речі, бджоли впало, впало опять на дно. Ці причини цього ми будемо розглядати пізніше, коли буде більша картина. Але до чого я оце, оце вам розказав, оцю довгу історію? До того, що в цьому році у всіх пасічників бджола слабіша, слабіша, ну, в, нашій, в нашому регіоні. Не знаю, у нас тут степна зона, і тут такі, знаєте, певні правила господарювання. Може там в лісній, в лісовій зоні, в других районах і ситуація краще. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка ситуація. Але в нашій зоні бджола, бджола, вона набагато слабіша, ніж минулі роки. І отже, друзі, висновок загальний, який дві тисячі двадцять третього, наприкінці дві тисячі двадцять третього року, що наше бджільництво, я дивлюся, що воно продовжує бути в такому, знаєте, глибокому піке, тобто падає вниз. І ще дна ми не досягли по всім параметрам, по силі сім'ї, по параметру, по параметру ціни на мед, розумієте, воно, воно якось, знаєте, не клеїться одне до одного. Я розумію, що це фактор війни тут головний, що тут зараз на війну всі все можуть спихувати. Але от реалії нашого бджільництва, що ми продовжуємо падати. Сім'ї слабі, продукція дешева, піднімати її, я кажу, ціну нема кому, тому що оце спілкуєшся з людьми на базарі, теж хто торгує медом, от цим дешевим, кажуть, а що я їм буду ціну тримати? Так я кажу, друже, ти що їм ціну тримати? Ти собі ціну тримай, а не їм. Розумієте? Ну така логіка трошки мені не зрозуміла. Але давайте все ж таки перейдемо до позитиву. Ми, як українці, завжди, ми, ми б не були українці, якщо б не були такими оптимістами. Все одно я вірю і хочеться мені вірити, і будемо працювати для того, щоб все ж таки ці бджоли вижили, наше бджільництво зберегти для тих для тих людей, які пішли боронити нашу державу, тому що ну, ну, ми це і аргументуємо, чому, чому ми тут, а не там на війні, тому що ми зберігаємо оці от краплі, ці, ці крупинки цього нашого бджільництва, яке ще залишилося на плаву. Вкладати зараз в бджільництво якісь гроші я не, не бачу смислу. Зараз з'являється дуже, дуже багато, знаєте, таких пристроїв, щось активізувалися виробники реманенту. Я не знаю, що вони, чого вони активізували, виробники реманенту, ці <laughs> свої потужності. Нема фунда... Як на мене, нема фундаменту. Напишіть в коментарях, може це у мене так все не дуже радісно, може все ж таки ситуація краща, ніж е, я намалював. Але продовжу. Все ж таки ми оптимісти, і я бажаю всім, щоб всі, що, щоб не запланували, у всіх все получилося в двадцять четвертому році, а ми знаємо, що воно не вийде, якщо не діяти. Тобто я вам, я вам бажаю придумати, що робити, і зробити це все на своїх пасіках, щоб ваші бджоли перезимували. Все, я завжди казав, кажу і буду казати, все в наших руках. І сила сімей, що, і боротьба з потравами, і ціна в наших руках. Тільки ми повинні цим зайнятися, не скиглити, там, що щось там є чи щось там нема, а робити, наприклад, для зменшення потрав виходити страйкувати, виходити зупиняти ці оприскувачі. Якщо держава вже сказала, що немає повноважень, так вибачте, що ми страждають наші господарські інтереси. Виходить, зупиняти ці оприскувачі. Будуть менше потрав, буде, буде бджола сильніша. Тобто навчайтесь, читайте літературу, впроваджуйте нові знання, тобто експериментуйте, щоб забезпечити здоров'я бджолі. По ціні теж я вважаю, що ну, вона в наших руках. Це все просто. Це треба просто год зробити мораторій на здачу меду там нижче, нижче определеної ціни, яку визначить громада. В цьому році я, я, от я порахував, що собівартість шістдесят шість гривень, от нижче дев'яносто гривень, якщо зробити мораторій на рік, всі ці, як кажуть, демпінгісти, вони звалять з ринку, а може і сто відсотків всіх цих експортерів, які нас обкрадають, звалять з ринка. А зайдуть нові, ті ж америкоси, ті ж поляки, які собі копійчину краще зароблять і з нами поділяться, ніж взагалі нічого не зароблять. От це мої думки. Друзі, будьте оптимістами, це головне побажання. Вітаю вас з наступаючими зимовими святами. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково в дві тисячі двадцять четвертому році побачимось. Пока.